Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – виготовлення тарілки сувеніром. Ця тема є продовженням попередньої теми, де ми виготовляли тарілки в техніці пап'є-маше. Тож сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. Спочатку треба підготувати своє робоче місце, перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. І використовувати інструмент можна лише за призначенням. Роботу ж починаємо з дозволу дорослих, які знаходяться поруч. Що ж це таке тарілки-сувеніри? Ось як вони виглядають. Ми привозимо ці тарілки з відпочинку або з подорожей, а потім прикрашаємо неї полички вітальні або стіни на кухні. Пропоную вам переглянути відео про Київську фабрику сувенірно-подарункових виробів, яка спеціалізується, зокрема, й на виготовленні отаких тарілок-сувенірів.
Майже півстолітня історія української подарункової справи народилася у цих стінах. Київська фабрика сувенірно-подарункових виробів, відкрита у 1968 році, була найбільшою та найпопулярнішою в Україні та славилася вишуканими сувенірами ручної роботи. Її знамениті тарелі, дощечки, шкатулки та вази, виконані київським розписом, петриківкою та інкрустовані соломкою, впізнають у всьому світі. Нині підприємство вже не має таких обертів. З 3000 осіб колишнього персоналу лишилося тільки 30. Та попри все, переконує директор фабрики Оксана Шевченко, колектив продовжує підтримувати традиції і якості, і асортименту. Сьогодні асортимент фабрики більше тисячі найменувань. Підприємство, як і колись, працює за перевіреними усталеними технологіями у двох напрямках: художній розпис по дереву масляними фарбами та інкрустація соломкою. Оптова ціна виробів здебільшого починається від 100 гривень. Та працівники переконують, до них ідуть не за товаром, а за українськими традиціями.
Кожен виріб на фабриці сувенірів суто авторський. 25 художників, які співпрацюють із підприємством вже багато років, розробили понад 700 різноманітних композицій. Інколи за пензлі береться і сама директорка Оксана Олександрівна. Впевнена, у мистецькій справі бути простим керівником не вийде. Тож непорядну конкуренцію з боку окремих громадян Китайської Республіки сприймає неабияк болісно.
Ну а зараз ми з вами познайомимось із технологією виготовлення розписаної тарілки на цій.
Що ж, бізнес є бізнес, а виробництво – виробництвом. Тож за традицією почнемо з матеріалів і детально прослідкуємо за тим, як все-таки народжується знаменита розписана таріль. Тут все майже елементарно просто. Аби виготовити форму такої тарілки, пресовщиця Тамара Павлівна замішує, так би мовити, своєрідне тісто напівфабрикат. Складається він із тирси, звичайного картопляного крохмалю та води.
У нас тирса береться тільки соснова, тому що там багато клейковини. От. Потім крохмал для того, щоб воно скріплювало, а водичка для того, щоб воно ж було не сухе, от, і щоб воно глянець мало.
Готову тирсово-крохмальну суміш завантажують до пресувальної машини. На одну таріль зазвичай вистачає приблизно кілька обертів. Увага! Урочистий момент запуску преса. Виріб випікається при температурі 130 градусів трохи більше 20 хвилин. Треба відзначити, що за день Тамара Самофал вправляється виготовляти до 20 великих тарілок, 60 шкатулок та до 120 міні-версій. Здається, готово. Тарілочка хоч і не рум'яна, але випечена і навіть не дуже гаряча, тож саме час її відшліфувати на спеціальному верстаті. Мета такого шліфування – ідеально рівні та гладенькі краї. Ще раз все добре перевіряємо і гайда до наступного творчо-сувенірного етапу. А називається він не інакше, як ґрунтування. Виконується спеціальною сумішшю, яка за складом трохи нагадує фарбу, проте містить менше пігментів. Мета ґрунтування – згладити поверхню виробів, вирівняти недоліки, залагодити мікротріщини та підготувати до наступних операцій. По закінченні усі заготовки проходять чергове шліфування, що остаточно позбавляє їх мікронерівностей та дефектів. Опісля чого ідеально гладенькі напівфабрикати прямують до наступного цеху. Одразу попереджаємо, здавалося б, трохи похмурі кадри із фарбувального цеху – суто виробнича вимога. І не нам змінювати технологічні правила. Саме сюди далі потрапляють наші старі знайомі, остаточно погрунтовані та пошліфовані заготовки майбутніх сувенірів.
Тут вони набувають свого класичного, упізнаваного всюди чорного кольору основи. А робиться це, до речі, також вручну і ніяк інакше. Алкідну пентафталеву емаль розчиняють уайт-спіритом і наносять на кожен окремий виріб за допомогою пульверізатора в межах спеціальної камери. Затим партію сушать при відносно невисокій температурі 40-60 градусів. Ось він, свята святих сувенірної фабрики, художній цех. Тут ви маєте чудову нагоду вчергове переконатися: кожен виріб підприємства – плід винятково ручної праці, та ще й якої скрупульозної. Якщо зі славнозвісною Петриківкою, родом із Дніпропетровщини, яку всього декілька днів тому було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, знайомі усі українці, то її конкурент, київський розпис, є запатентованим винаходом столичних митців. Хоча деякі мистецтвознавці все ж називають його не інакше, як модифікацією Петриківки, яку вважають бездоганнішою і складнішою у виконанні.
В принципі, воно похоже. Ну, там більш дрібна робота така. В нас іде вона ширше мазком. Більший мазок, більший об'єм роботи, більш виражається мазок, розтяжка. От ми робимо, що таке розтяжка. Макаєш одну краску, друга йде розтяжка, вона більш виявляється, наче орієнтири йдуть кращі.
Головна особливість київського розпису – стриманіша кольорова гама. Однак це зовсім не заважає художникам проявляти усю віртуозність своєї майстерності. Їхня перевага – надзвичайна спритність рук, ніяких попередньо намічених контурів або вимірювальних інструментів. До того ж, масляними фарбами практично неможливо виправити дефект або помилку. Другої спроби у розписуванні немає. Обов'язково також і ретельно вимивати пензлі після зміни фарби, щоб не лишилося зайвих відтінків. Аби впоратися із найдрібнішими деталями, художниця використовує надтонкі пензлі шерсті білки чи котика. Цікаво, що допомогти їй у цьому може лише мурчик із дуже м'якою шубкою. Волошки, ромашки, троянди, жоржини, здається, розквітають під зачарованим пензлем Ганни Федорівни і переплітаються в один чарівний букет, який ніколи не в'яне.
Звичайно, кожного художника по своїй роботі можна відрізнити. Кожний художник, у нього свій розпис, якби свій почерк має людина, так само і розпис.
Завершальний штрих – кількашарове покриття прозорим лаком та просушування протягом 2-3 годин. Вуаля! Часточка народної душі буйно квітне, незважаючи ані на морози, ані на хурделиці.
Сподіваюсь, що це відео, яке я для вас знайшла, приготувала для цього уроку, вам сподобалось. І ви побачили, які красиві розписані тарілки створюють майстрині київської фабрики. А зараз я хочу вам нагадати, або, може, хто не дивився попередній урок, познайомити вас із технікою пап'є-маше та з виробами, які виготовлені за допомогою цієї техніки. Пап'є-маше – це легка пластична маса, яку виготовляють зі шматочків паперу, найчастіше газетного та клейкої речовини, наприклад, клею чи крохмального клейстеру. З цієї маси створюють різноманітні вироби шляхом формування або нашарування на форму, що потребує часу для висихання. Техніка отримала назву від французького папір-маше, що означає жований папір. Отже, на фабриці теж працюють з масою, але вона робиться, як розповідали майстри, із соснової тирси, тобто подрібненого дерева сосни, деревини подрібненої. Далі із картопляного крохмалю та води. Але в нас немає таких пресів, немає такої техніки, тому ми будемо виготовляти наші тарілочки із старих газет, із клею ПВА та води. Тож, що нам знадобиться для роботи? Які необхідні інструменти та матеріали? Це тарілка, ножиці, газети, клей ПВА, вазелін або якийсь жирний крем, миска з водою та пензлик. Пропоную вам ще раз ознайомитися з тим, як в техніці пап'є-маше виготовити тарілочку.
Отже, повторимо тепер етапи роботи над нашою тарілочкою. Спочатку треба приготувати все необхідне. Потім нарізати або нарвати шматочками газетний чи інший тонкий папір. Далі змастити тарілочку, яка буде основою, вазеліном або жирним кремом. Добре змастити, щоб повністю скрізь вона була змащена. Чому? Щоб потім ми змогли її зняти, нашу тарілочку. Далі покриваємо тарілочку шаром шматочків нарваного чи нарізаного паперу, змоченого водою. Після цього наносимо шаром по всьому шару паперу шар клею. Так повторюємо 3-5 разів, в залежності від того, наскільки товстий чи тонкий папір. Щоб пришвидшити роботу, після першого шару можна змішати клей з водою і просто вмочувати шматочки газети у цю суміш. Далі треба добре повністю висушити нашу тарілочку. Як вона висохне, її легко буде зняти з нашої тарілки. Потім підрівняти краї і Тільки в тому випадку, якщо вона повністю суха, вона триматиме форму. Можна її пофарбувати в один колір, в основний колір. Можливо, ви захочете, щоб це був чорний колір, на якому яскраво виглядають інші кольори, можливо, якийсь інший. І знову ж таки почекати, поки вона висохне. А далі вже ми можемо оздобити нашу тарілочку як сувенір. Можна так, як ви бачите на цьому малюночку, із готових листочків візерунок, бачите, який викладено? Можна зробити їх із глини, такі листочки із різнокольорової. А погляньте, будь ласка, вся тарілочка покрита тонким шаром отакого білого, сріблясто-білого бісеру. Також можна прикрасити нашу тарілочку у техніці декупажу, зняти із серветки з візерунком, який вам подобається, верхній шар, намочити у воді і за допомогою клею ПВА та води та пензлика приклеїти до тарілочки. Можна розписати геометричним ось таким орнаментом, або який вам більше подобається. Можна нашим українським традиційним орнаментом, на якому будуть або колосся пшениці, або гілочки калини. Тобто, як вам більше подобається будь-який візерунок на ваш смак. Ну що ж, я чекатиму на фото ваших робіт, бажаю вам успішної роботи, а як закінчите, пропоную вправу «Веселка». Оберіть, будь ласка, колір веселки та охарактеризуйте свою роботу на цьому уроці по виготовленню тарілочки сувеніра. До речі, коли повністю фарба, якщо ви будете фарбувати, висохне, треба ж буде подумати, а кому ви її подаруєте, чи, можливо, прикрасити стіни власної кухні. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу. Зустрінемось.